Ми знаємо компанію Xiaomi як ту, що робить вбивцю флагманів, тобто за менші гроші можна взяти те ж саме, що у конкурентів, а іноді навіть краще. Проте за останній час я не можу сказати таке про смартфони, а ось про планшети можливо. В цьому відео мова піде про свіжий планшет від Xiaomi Pad 6. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. Xiaomi Pad 6 – це продовження лінійки Mi Pad, і він вийшов у двох варіантах – 6 та 6 Pro. Вони обидва йдуть на 11 дюймів, але відрізняються начинкою. Із основного це чіпи. На звичайному Xiaomi Pad 6 у нас Snapdragon 870, у той час як на прошці Snapdragon 8 плюс Gen 1. 7 нанометрів проти 4, і ось така різниця у попугаях в Antutu. Тому, якщо ти шукаєш планшет для ігор, то краще вже дивитися на прошку, але у житті вистачить і звичайного Mi Pad 6. Тим паче, як ти збираєшся його використовувати? Скоріше за все, дивитися ютубчик та фільми. Камери теж різні, 13 і 50 мегапікселів основні та 8 і 20 фронтальні. Мені здається, на планшеті камери не так важливі, як на смартфоні, тому не вважаю цю різницю значною. А ось що точно треба врахувати, це те, що сканер відбитку пальця тільки на версії Pro. Звичайний Mi Pad 6 розблоковується за допомогою розпізнавання обличчя через фронтальну камеру. Із дрібного – невеличкі відмінності в Bluetooth, Wi-Fi, об'ємі акумулятора та потужності блочків зарядки 33 Вт проти 67. Старша модель до нас ще не доїхала і не факт, що доїде, тому що глобальної міжнародної версії Pad 6 Pro не існує, а ось звичайний Pad 6 вже в продажу, тому давай подивимось його детальніше. За дизайном Mi Pad 6 виглядає дуже лаконічно і естетично. Весь корпус зроблений з алюмінію, що додає приємного відчуття на дотик, а також не поступається своєму основному конкуренту iPad 10. Товщина 6,5 мм, а важить він всього 490 грамів. Кольорів тут всього два – темно-сірий та світло-голубий. Однак в азіатському Xiaomi Store є ще золотий. Нестандартним дизайнерським рішенням є камера. Вона виглядає масивною. Здається, що тут декілька модулів, хоча насправді він тут всього один. А весь виріз був просто скопійований з Xiaomi 13. З усіх сторін є 4 решітки динаміків, а також присутній напис Dolby Vision Atmos, що означає якісний звук. І це ми обов'язково перевіримо. Зверху є кнопка вмикання без відбитку пальця. На боковому торці гойдалка гучності, там же і кріплення для стилуса. Позаду конектори для підключення клавіатури. А ось роз'єму під навушників тут немає. Внизу, крім динаміків, також є роз'єм Type-C версії 3.2. Через нього можна підключити монітор з роздільною здатністю 4К 60 Гц. В такому випадку можна навіть працювати, підключивши клавіатуру і миш, а якщо в тебе вдома є геймпад, то ще й пограти в мобільні ігри.
Але, на жаль, додатковий монітор не можна використовувати окремо, тільки як дублювання основного. Звичайно, найважливішою частиною планшету є екран. Тут він на 11 дюймів з тонкими рамками. І давай про нього поговоримо детальніше. Це LCD IPS дисплей, він має оновлення частоти 144 Гц та підтримку HDR10. Заявлена яскравість 550 ніт. Роздільна здатність 1800 на 2880 пікселів. А це означає, що тут дуже гарне співвідношення пікселів на дюйм 309. І що мені дуже подобається, співвідношення сторін 16 до 10. Це означає, що якщо ти використовуєш планшет для перегляду відео та фільмів, чорні полоси зверху та знизу будуть маленькі. Тому якщо ти такий же серіаломан, як я, то для перегляду фільмів цей планшет буде набагато цікавішим, ніж той самий iPad з співвідношенням сторін 3 к 2. Все ще не розумію, чому за замовчуванням стоїть стандартна герцовка. А от коли заходиш в налаштування, встановлюєш 144 Гц, саме тоді ти вже розумієш, що купив по-справжньому цікавий планшет. В меню та стандартних аплікухах все літає, але, звичайно, у більшості іграх буде використовуватися 60 FPS. Екран прикритий Gorilla Glass 3. Це перевірене міцне скло, але якщо ти хочеш захистити планшет по максимуму, я рекомендую поклеїти плівку, а також придбати захисний чохол. Тим паче, коли ти будеш ставити його на стіл, він перестане так хитатись. Такий великий екран Xiaomi Pad 6 добре розкривається та доповнюється за допомогою операційної системи, а саме MIUI Pad 14 на 13-му Android. Як тільки ти купиш Xiaomi Pad 6, рекомендую зайти в налаштування і подивитись ось такі анімації. Наприклад, я не одразу зрозумів, на що знизу додаткові дві полоски біля основної. Якщо тягнути за основну, то ти виходиш на робочий стіл, а якщо за додаткові, спливає меню швидкого доступу. Многозадачність на високому рівні. Додатки можна відкривати в спливаючих вікнах, є роздвоєння екрана та можна зберігати комбінацію цих роздвоєних екранів. Ще прикольно, що спливаючі вікна можна ховати за екран і діставати, коли необхідно. При відтворенні відео збоку з'являється ось така шторка. Тут можна запустити запис екрана або зробити скріншот. Є фільтри для відтворення відео, а також покращення зображення. Хоча я в цьому дуже сумніваюсь і для себе цей додаток вимкнув. Є настройка в системі, яка називається Game Turbo, виглядає як лаунчер для ігор. В ньому можна налаштувати кожну гру під свої власні потреби. І мій особистий кайф – видалення додатків. Стосовно продуктивності та оснащення. Оперативної пам'яті може бути 6 або 8 ГБ, і можна розширити ще на 5 за рахунок накопичувача. Вбудованої пам'яті 128 або 256 ГБ UFS 3.1. Тут немає слота під сім-карту, немає слоту під карту пам'яті, немає GPS та немає NFC. Але все це позитивно впливає на ціну такого планшету. А якщо в тебе сучасний смартфон, то я взагалі не бачу ніяких проблем. Як я вже сказав, на Xiaomi Pad 6 стоїть Snapdragon 870 на 7 нанометрів. Він вийшов на початку 2021 року і на сьогодні його можна назвати добрим середнячком. Ось результати синтетичних тестів: Geekbench, 3D Mark, Antutu і Throttling тест, який він пройшов дуже-дуже гарно. Я не часто граю на телефонах і планшетах, тому просто запускав популярні ігри. Звичайно, найважча з них це Genshin Impact. Мені здалося, що вона дуже погано грається на цьому планшеті, але потім в налаштуваннях поставив максимальну графіку і 60 кадрів на секунду. Все стало набагато яскравіше, тому цей планшет навіть для такої гри точно підійде. Якщо ми будемо говорити про більш оптимізовані ігри типу Call of Duty або якісь гоночки, з цим планшет теж спокійно справляється, але всі ці ігри йдуть на 60 кадрів на секунду. 144 вони не підтримують. Невеличкий нагрів задньої кришки у Mi Pad був, але назвати планшет гарячим я не можу. Це офігезний показник для планшету такої ціни, про яку ми поговоримо трохи пізніше. Взагалі я просто хочу сказати, що Xiaomi цей планшет знов-таки змогли зробити, як і минулий Mi Pad 5, збалансованим планшетом, де все необхідно на високому рівні, як той процесор, екран та матеріали корпусу. А те, що тобі скоріше за все не важливо, сюди просто не додали, а тому змогли досягти відмінної ціни. І одним із таких неважливо – це камери. Почати я хочу з фронтальної камери, тому що вона тут скоріше знадобиться, ніж основна. Вона тепер знаходиться на цьому торці, і так використовувати планшет в альбомній орієнтації набагато краще. А у нас то корона, то війна, тому для созвонів по роботі саме те. Вона йде на 8 мегапікселів з апертурою 2.2 і може знімати відео Full HD 30 кадрів на секунду. Так як в планшеті немає відбитку пальця, то розблокувати його можна за допомогою цієї камери, за допомогою розпізнавання обличчя. Звичайно, це не таке Face ID, як у Apple, але для звичайного життя підійде. І напиши в коментарях, як тобі звук. Він повинен бути пристойним, тому що на Xiaomi Pad 6 аж 4 мікрофони. Основна камера йде на 13 мегапікселів з апертурою 2.2. І дуже несподівано, що цей планшет може знімати 4К відео, правда, в 30 кадрах на секунду. Зазвичай навіть не всі телефони Xiaomi вміють знімати 4К. Але тут ніякої тобі оптичної стабілізації, а автофокус в деяких моментах починає стрибати. Ця камера точно не для створення контенту.
А ось звук – це, напевно, найперше, з чого ти офігіваєш, коли береш Xiaomi Pad 6 у руки. Як я вже казав, динаміка тут 4, і вони розташовані для отримання повноцінного стерео. Недарма тут є напис Dolby Vision Atmos. Звучать динаміки круто, і тому я з радістю можу рекомендувати такий планшет для тих, хто любить дивитися кіно, відео або грати. Маленьким мінусом я можу вважати те, що гойдалка гучності не підстроюється під орієнтацію планшета.
Get it in your shoes and the grooves with your socks off, block party, yeah, that's a rock star. Get it in your shoes and the grooves with your socks off, block party, yeah, that's a
Yeah, boom, the sound consumes. Get the ill style and the go boom, bang, like boomerang slang when we come back. Every man, every woman hype on the track. Basement freaking, get the we speaking, tweaking on the floor, you want more. Music is our addiction. Get the friction, like a needle to the record, coming with the iction. Get it in your shoes and your grooves with your socks off, block party, yeah, that's a rock.
Акумулятор Xiaomi Pad 6 має ємність 8840 мАч. На офіційному сайті написано, що він може відтворювати локальне відео 16,5 годин. Не знаю, що то за відео, але насправді таких цифр на Xiaomi Pad 6 я не бачив. Я грав в ігри, дивився Twitch, не вигружав додатки з оперативної пам'яті і, звичайно, робив все це на 144 Гц з нормальною яскравістю. При такому нормальному навантаженні планшет в середньому використовує 20% за годину. Тому якщо його ніяк не обмежувати, Xiaomi Pad 6 вистачить на 5 годин увімкненого екрану. Додатково до Mi Pad 6 можна докупити оригінальний чохол, чохол-клавіатуру і навіть Xiaomi Pencil другого покоління. І всі ці аксесуари дуже схожі на аксесуари іншого популярного бренду, а тому, можливо, це навіть плюс. А тепер давай підведемо підсумок. Подивимось на ціну Xiaomi Pad 6 і вирішимо, чи варто взагалі його купувати. В мене в руках версія на 6 128 ГБ і коштує вона 14 800 гривень. Я вважаю, що за такий прайс це один з найкращих планшетів на ринку. Він точно може посперечатися з iPad, особливо взявши до уваги, що тут 144 Гц, а у iPad ProMotion Display починається тільки у версіях Pro, які коштують значно більше грошей. Докупи з цим актуальний процесор і офігезний звук робить Xiaomi Pad 6 чудовим планшетом для поглинання контенту або гамання в ігри. Він підійде як дорослій людині для роботи, так і школяру для навчання. Тому якщо тобі сподобався Xiaomi Pad 6, як і мені, то переходь за посиланням в описі до цього відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі! Все буде Україна!